Споріднені душі. Давай тепер розглянемо деякі речі, які я дав тобі, особливо ті, які ти ще не можеш визнати. Можливо, ти вважаєш, що становище, яке ти зараз займаєш в житті, не найбільше підходить для вираження моєї ідеї, яка тисне всередині тебе. Якщо так, то чому б тобі не залишити це становище і не піти на те, яке б ти вибрав? Сам факт того, що ти робиш чи не робиш, чи не можеш цього зробити, доводить, що на даний момент це становище є найбільш придатним для пробудження у тобі певних якостей, необхідних для мого ідеального вираження, і що я, твоє я, змушую тебе залишатися там до тих пір, поки ти усвідомлюєш мій намір і прихований сенс у силі, що це становище має порушувати твій душевний спокій і залишати тебе таким незадоволеним. Коли ти визнаєш моє значення і мою мету, і вирішиш зробити мою мету своєю, тоді, тільки тоді я дам тобі сили залишити це становище та перейти на інше, яке я передбачив для тебе. Можливо, ти виявиш, що чоловік чи дружина, яких я тобі дав, далеко не підходять тобі і не здатні допомогти тобі у твоєму духовному пробудженні, що вони насправді є перешкодою та шкодою. І, можливо, ти таємно бажаєш піти і навіть культивував ідею залишити цього партнера або партнерку заради іншого, який схожий на тебе у прагненнях і дослідженнях, і отже здається ближчим до твого ідеалу.
Ти можеш уникнути мого примітивного вибору, якщо хочеш, але знай, що ти не можеш уникнути своєї особистості, що у своїй егоїстичній тузі за позитивним супутником ти ще більше розвиваєш егоїстичну сторону своєї природи, тоді як супутник-антипатик змушує тебе повернутися всередину, де я живу. Подібним чином, люб'язний, вірний, поблажливий партнер лише заохотить егоїзм і гордість у тобі, якщо ти все ще не живеш у свідомості моєї безособової любові. У той час, як партнер-антипатик забезпечує тебе саме тією душевною дисципліною, яка тобі все ще потрібна, і навчає цінності, протистояння та самовладання. Щоб ти знав, той, хто виконує роль твого нинішнього супутника, насправді є ангелом з небес, одним із атрибутів мого божественного Я, який прийшов до тебе, щоб навчити тебе деспотизму та протидії, егоїзму, твердості, строгості, які є лише тінями існуючих у тебе якостей, які світло моєї ідеї всередині, випромінюючи через твою затьмарену особистість, кидає на душу твого супутника, затемнивши її, заглушивши, прив'язавши до його особистості, збільшуючи і водночас спотворюючи ці тіні якостей його особистості, щоб вони сміливо виступали вперед, хизуючи перед тобою силою, щоб заважати і мучити тебе, щоб навчити тебе, що лише тоді, коли ти очистиш свою особистість від таких якостей, щоб моя священна любов могла проявити себе, ти зможеш звільнитися від умов, які зараз так тривожать твій розум і роблять твою душу такою нещасною. Тому що знай це, ця болюча і прикута душа, цей ангел з небес, ця інша частина мене і тебе, прийшла до тебе і б'є своїми крилами по закритій клітці твоєї особистості, в якій ти допомагаєш їй залишатися закритою, Поки вона постійно прагне і змушує себе виражати через твою безособову любов, ніжну уважну турботу про інших, спокій розуму, мир серця, безтурботний і твердий самоконтроль, який може розірвати ланцюги, відкриваючи двері та дозволити їй вийти на волю її славетної істоти та бути для тебе справжнім собою. Лише тоді, коли ти зможеш побачити в цій душі всю її божественну красу, хоча зараз вона хвора і ослаблена своїми земними обмеженнями, ти зможеш знайти і розпізнати ідеал, який ти шукаєш. Бо цей ідеал не існує зовні, в якійсь іншій особистості, а лише всередині, у твоєму божественному аналогу, яким є я, твоє вище безсмертне я. Лише моє уявлення про це твоє досконале я, яке прагне виразити та проявити себе через твою особистість, показує тобі явні недосконалості супутника, якого я тобі дав. Однак настане час, коли ти перестанеш шукати любов і співчуття, увагу і духовну допомогу, і коли ти повністю звернешся до мене всередині, і тоді ці явні недосконалості зникнуть. Тоді ти побачиш у своєму партнері лише відображення альтруїстичної любові, лагідності, довіри, вірності та постійних зусиль зробити інших щасливими, усі якості, які яскраво і постійно випромінюватимуться з твого власного серця. Можливо, ти все ще не можеш до кінця повірити всьому цьому і запитай, чи справді я, твоє я, несу відповідальність за твоє теперішнє життєве становище і чи я вибрав тобі теперішнього супутника. Якщо так, то тобі краще запитати себе, поки все не стане зрозумілим.
Але пам'ятай, я буду говорити набагато чіткіше, безпосередньо зсередини, щоб ти з упевненістю звернувся до мене за допомогою. Бо я завжди зберігаю свої найсвятіші таємниці для тих, хто звертається до мене і хто має глибоку і наполегливу віру в те, що я можу і забезпечу кожну їх потребу. Але тобі, хто ще не може цього зробити, я кажу: якщо твоє «я» не поставило тебе туди, де ти є, і не дало тобі супутника, який у тебе є, то чому ти такий? Навіщо тобі цей партнер? Подумай над цим. Я є все, є досконалий, не роблю помилок. Так, але, скажеш ти, це робить особистість. І особистість вибрала того супутника, і, можливо, він не заслуговував кращого становища. Але що і хто змусив особистість вибрати того супутника і те становище? Хто вибрав і поставив саме цього супутника, щоб ти вибрав його, і хто породив тебе з усіх країн саме в цій країні і в цьому місті з усіх міст світу, і саме в цей час? Чому не в іншому місті і через сто років? Це твоя особистість робила ці речі? Дай чесну відповідь собі на ці запитання, і ти дізнаєшся, що я Бог у тобі, твоє власне я, роблю все, що ти робиш, і роблю це добре. Я роблю все, висловлюючи мою ідею, яка прагне постійно проявлятися у зовнішній формі як досконалість через тебе, мій живий атрибут, залишаючись у вічному внутрішньому.
Що стосується твого справжнього супутника душі, про якого хтось переконав тебе, що десь чекає на тебе, припини його шукати. Бо він існує не зовні, в якомусь іншому тілі, а всередині твоєї душі. Оскільки те, що в тобі вимагає доповнення, це лише твоє відчуття моєї присутності. Я всередині, яке прагне бути визнаним. Я – твій божественний аналог, твоя духовна частина, твоя друга половина, з якою тільки ти повинен бути об'єднаний, перш ніж ти завершиш те, що ти прийшов виразити на землі. Це справді таємниця для тебе, хто ще не одружився у свідомості зі своїм безособовим Я. Але не сумнівайся, якщо ти прийдеш у цілковитому відреченні і не дбатимеш ні про що інше, як про єдність зі мною, я відкрию тобі солодкість небесного екстазу, який я давно для тебе приготував.